Ситуація на спокійна. Починаючи з учорашніх двадцять три п'ятдесят сім, жодного пострілу в бік українських військових не пролунало. Зранку сьогоднішнього дня продовжується інженерне обладнання певних ділянок, рубежів та позицій українських військовослужбовців. Сили АТО спрямовують свою діяльність на подальшу стабілізацію ситуації, визначеними засобами ізолюють райони відповідальності, продовжують виконувати завдання з відновлення миру, спокою та правопорядку на підконтрольних територіях.
Кордон Запорізької і Донецької областей, автомобільна траса Бердянськ-Маріуполь. Саме тут розпочинається прифронтова територія. На цьому блокпосту несуть службу військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Цей пост існує для того, щоб вглиб країни не потрапляли терористи і зброя.
Прикордонники, які несуть службу поблизу Маріуполя, вже звикли до вдаваного затишшя. Але пильності бійці не втрачають. Чергова група диверсантів, яка намагалася провести боєприпаси та набої, заїхала на блокпост під виглядом волонтерів. Проте їхні далеко не шляхетні наміри були виявлені українськими вояками.
В ході перевірки от було виявлено от дев'ять гранат еф один, одну гранату ер ге де п'ять, двісті сімдесят набоїв калібру п'ять сорок п'ять і дев'ятнадцять набоїв сім шістдесят два. Це все було в особистих речах військовослужбовців, а конкретно у, у трьох осіб. Також громадяни, які перевозили, значить, назвались волонтерами з міста Черкаси. При собі один із них мав травматичний пістолет П М і пневматичний пістолет.
Бійці розповідають, диверсанти намагалися потрапити до міста з небезпечним арсеналом боєприпасів через цей блокпост.
Було знайдено спочатку запали, потім гранати, де при команді була дана команда «Сюрприз», де ми відробили, положили на пол людей. От, і при обшуку одної з них була зброя. Далі були визвані сотрудники Служби безпеки, і ми чекали їх, і все. Було закрито движення. От. І після розмови з цими потерпівшими було виявлено, що їх супроводжує ще, ще один автобус, який стоїть, ну, ззаді.
Нині у Маріуполі та його околицях відносно спокійно. Проте з обох сторін ведуться посилена розвідка та підготовка до активних бойових дій. Військовики вибудовують лінію оборони, зміцнюють свої позиції і готують себе морально. Тут майже кожен має власний оберіг. Це може бути і хрестик, і ладанка, а для цього хлопця оберегом став кевларовий шолом.
Ну, во второй машине, которая ехала дальше, она была пустая, все хорошо, там была эта каска, в ней сидел святой отец. Они уехали, ну, на допрос, все. Потом он приехал ко мне, у меня просто в бою я каску потерял. Он приехал ко мне, привез эту каску, девушка-волонтерша подписала мне ее и подарили мне, он ее мне посвятил и сказал, что будет, что все будет хорошо. Если я буду отсюда уезжать, то я, конечно, ее кому-то передам. Дома она мне незачем.
Сподіваємося, ці хлопці зуміють зупинити ворога.
Минулий тиждень у артилерістів військ берегової оборони видався спекотним. Постріли з артсистем «Гіацинт» та гармат «Рапіра» лунали на узбережжі Чорного моря, вражали як наземні, так і надводні цілі. Багатокілометровий марш, розгортання на рубежах та виконання вогневих завдань – все швидко та видовищно. Військові діють впевнено, цілі на відстані двох кілометрів вражають майже з першого разу. Артилерійський підрозділ, який у квітні вийшов з тимчасово окупованого Криму фактично без зброї, нині отримав бойову техніку та повністю укомплектований фахівцями.
На даний час вже всі військовослужбовці, які зараз проходять навчання, вони вже готові виконувати бойові завдання, які перед ними будуть поставлені. Під час даних заходів виникали складності, в частності, приходилось проводити обслуговування та ремонт зразків озброєння, які до нас надійшли. Силами, своїми силами дані військовослужбовці ці завдання виконали.
Гармата «Рапіра» калібр сто міліметрів здійснює шість залпів за хвилину. Вона прийнята на озброєння на початку сімдесятих років минулого сторіччя. Ракетний дивізіон з такою зброєю може тримати оборону на відстані до двадцяти кілометрів.
Перед стрільбами ми маємо побачити орієнтири. По орієнтирах ми вже від орієнтирів визначаємо, які цілі визначає командир. Ми маємо побачити орієнтир, наводимо на орієнтир, від орієнтира вже наводимо мішень, наводимо приціл на мішень.
Лунають постріли із гармати з чарівною назвою «Гіацинт». Це вже крупнокаліберна артилерія. Вона цілком відповідає суворим вимогам сьогодення. Потужна вогнева міць, мобільна та надійна. Може стріляти реактивними, димовими, запальними, бетонобійними та забороненими на сьогодні ядерними снарядами.
На командному спостережному пункті ми отримали дані X, Y цілі, її координати. Ціль сто перша, десантно-висадочні засоби. Вони передають дані нам, ми їх обробляємо і відкриваємо вогонь по цілі.
Приморський напрямок на півдні України нині один з найважливіших, тому стрільбам по мішенях, які імітують надводні цілі, приділили особливу увагу. Снаряд «Гіацинта» сорок шість кілограмів, але, незважаючи на масу, він може вразити ціль на відстані понад тридцять кілометрів.
Артилерія укомплектовується гарматами згідно штату. Е, гармати, гармати, які призначені для ураження надводних, так і наземних цілей. Як закритою вогневою позицією, так і прямою наводкою. Підрозділ готувався по цим напрямкам і готовий виконувати ці завдання.
Заряджання, постріл, і за кілька секунд на морі здіймаються стовпи води. Ціль уражена.
Близько дев'ятисот учасників, а це військовослужбовці та члени їхніх родин, волонтери та миряни, взяли участь у четвертому всеукраїнському військовому паломництві. Вже за традицією дійство проходило у селі Зарваниця Тернопільської області.
Військове паломництво тільки тим відрізняється, що, звичайно, приймають в ньому участь військові, і оскільки ми є трошки своєрідні в своїй професії, а особливо в тому стані, в якому зараз знаходимося ми, знаходяться наші родини, фактично вся Україна знаходиться, то, звичайно, військове паломництво – це паломництво з особливими потребами людей, які знаходяться в особливих ситуаціях, які знаходяться на межі, на межі між життям і смертю. Ну і, на жаль, цьогоріч це сталося буквально.
Марійський духовний центр в Зарваниці – одна з небагатьох святинь у світі, що має статус місця повного відпусту. Тут віруючим прощаються гріхи, люди звільняються від кари за скоєне, але є певні вимоги. По-перше, прийти сюди пішки, як би далеко ви не мешкали. По-друге, відстояти службу, посповідатися і причаститися. Проте, навіть незважаючи на такі випробування, у Зарваниці щорічно збираються сотні людей.
Це дуже, дуже гарно і дуже духовно збагачує людину і військовослужбовця в цілому, тому що це таке військове паломництво, яке в нас в Україні вже шостий рік. І дуже багато зустрічаєш тут своїх товаришів, дійсно, з якими служив, вчився. І дійсно це в духовному плані дуже сильно підтримує, я думаю, як армію в цілому, так і кожну людину.
Після офіційних заходів розпочалися нічні чування. Піднімали моральний дух прочанам хор «Орфей», ансамбль «Українські барви», гурт «Немо» та ансамбль «Долг».
Я сюда приезжаю уже многократно, не первый и не второй раз. Вот, то есть на, на протяжении около трех месяцев мы возим сюда, помогаем бойцам нашим, помогали двадцать пятой, девяносто пятой бригаде, помогаем сейчас сорок второй. Вот, и, да, девяносто второй.
девяносто второй.
Мы привезли э, нижнее белье зимнее, вот комплекты, привезли обувь, привезли воду, продукты.
Пена для бритья, станки одноразовые для бритья, из медицины антигриппозные э, средства, значит, немного продуктов питания.
Я, во-первых, не хочу, чтобы война пришла в мой дом. Я считаю, что те, кто защищает с оружием в руках нашу страну тут, в Донбассе, и бьет врагов, вот, они препятствуют тому, чтобы война пришла в наши города, в Харьков, в Днепропетровск, дальше продвигалась по территории Украины. И те, кто поднял руку на независимость Украины, они будут наказаны. Я уверен, что они будут разбиты. Все равно мы эти территории вернем себе, которые сейчас находятся под контролем врага. То есть российская оккупация будет прекращена. Я думаю, что российские оккупанты будут изгнаны с нашей земли.
Останні повідомлення з лінії фронту.
Многие фронтовики говорят, что боевой дух э, российских войск существенно уступает.
Они сначала пришли сюда, им рассказывали, что здесь просто бегают какие-то малоизвестные укры, которые фактически вооружены чуть ли не палками, еще чем-то. А потом выяснилось, что это, оказывается, достаточно сплоченные войска, организация и вообще это отряды, которые очень успешно научились им противодействовать.
На що здатні захисники країни?
Может ли Украина вообще чудо показать?
Когда снайперы стреляют по толпе, толпа разбегается. У нас наоборот, люди консолидировались и штурмовали, и шли до упора. Когда все говорили, что украинская армия не существует, сейчас украинская армия возродилась.
Та як пов'язана перемога із реформами?
Я бы сказал, что вообще мы вряд ли выиграем войну, если мы не будем качественно менять страну внутри в это время.
Согласен.
Валерій Пекар, Борислав Береза. Перша студія. Сьогодні о двадцять другій двадцять на Першому.
I think it's extremely essential for a country to have one media outlet that is only working on behalf of you, on behalf of the audience, on behalf of the public, and that are totally independent from political forces, from financial pressure, and also from religious aspects.
Я думаю, що для країни принципово важливо мати одне медіа, яке працює виключно від вашого імені, від імені аудиторії, від імені суспільства, та яке повністю незалежне від політичних сил, від фінансового тиску, а також від релігійних аспектів. Щоб коли ви дивитесь його або слухаєте його, ви могли бути впевнені, що воно інформує виключно від вашого імені, надаючи вам ту інформацію, яка вам потрібна для прийняття власних рішень.
Uh, so when you look at it or listen to it, you could be sure that they are only reporting on behalf of you, giving you the information.